Ціна на нафту падає. Після рішення ОПЕК Плюс щодо збільшення видобутку, ф'ючерси на поставку марки Brent та WTI подешевшали. Проте фахівці прогнозують, що вже незабаром чорне золото почне стрімко дорожчати. Детальніше про це ми поговоримо сьогодні. Контракти на нафту – один з найприбутковіших активів в інвестиційних портфелях, у той же час один з найризикованіших. Через рішення ОПЕК Плюс вересневі ф'ючерси на найпопулярніші бренди Brent та WTI втратили понад 1,5% від вартості. У другій половині липня їх вартість склала трохи більше 70 доларів. Чи варто очікувати зростання цін, ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, офіційного партнера Forex Club. Вітаю вас, Артеме. Ваша інвестиційна ідея називається «Чи буде нафта по $100?» Які ваші прогнози з цього приводу?
У наших прогнозах ми згодні з цифрою в $100 за барель марки Brent. Ці дані озвучили великі аналітичні агентства. Додатковим фактором, який підтримує нашу впевненість, є те, що виконавчий директор Exxon очікує різкого скорочення пропозиції нафти на загальному світовому ринку. Це, звісно, може підтримати висхідний тренд по нафті.
Скажіть, будь ласка, які чинники взагалі впливають на зміни вартості нафти?
Зараз попит на нафту зростає. Особливо це помітно в США, де збільшився попит на бензин і дизельне пальне, а ціни на заправках вже досягли семирічного максимуму. Але при цьому всьому запаси нафти в США скорочуються. Вони впали на 17%, продемонстрували зниження другий місяць поспіль. Ще один фактор – це прогнозоване збільшення авіатрафіку перевізниками, яке сприятиме зростанню попиту на авіапаливо і, відповідно, на нафту.
Чудово, але якщо говорити про саму ідею, що отримує клієнт разом із вашою інвестиційною ідеєю, чи буде нафта по $100?
Ми пропонуємо інвестору скористатися сприятливою кон'юнктурою, яка складається навколо чорного золота, і отримати прибуток на зростання нафти. В рамках цієї інвестиційної ідеї інвестор може до жовтня місяця заробити 144% прибутку, якщо буде працювати в рамках агресивного сценарію. Щоб підключитися до цієї інвестиційної ідеї, потрібно всього лише відкрити і поповнити рахунок на торговій платформі Libertex у компанії Forex Club, а також залишити заявку на підключення.
Наскільки я знаю, то це вже не перша інвестиційна ідея саме по нафті, а якою була прибутковість попередньої?
Так, раніше ми дійсно давали прогноз на нафту, але це був прогноз стосовно марки WTI. По ній передбачалася середня прибутковість у 61%, тобто зараз можна заробити навіть більше, більше ніж в два рази.
Тож, попри незначне падіння вартості ф'ючерсів, попит на нафту продовжує зростати, а відтак чорне золото і досі залишається одним з найприбутковіших активів. Не зволікайте, з вами були інвестиційні ідеї. Побачимось.